Добрий день, познайомтесь.
Дуже приємно.
Ірина, правильно?
Ірина та компанія UDEN-S.
Ірина. А я Володимир.
UDEN-S.
UDEN-S. Потрібне опалення саме електричне. А от устанавлювати ми його плануємо, щоб воно не заважало в нашому виробничому приміщенні біля стін, бо там, ну, можна було б, наприклад, зробити опалення якесь, типу як парове і так далі. Але воно трошки було в мене ще бажання зробити опалення, тепловий насос поставити і підлогу зробити теплу, було б також класно, але дуже дорого, тому поки що я не готовий на це. Ну, от, Да, ну от UDEN-S хлопці кажуть, що є дуже хороше рішення і не дуже дороге, я наскільки розумію.
Думаєте, варіанти різні?
Да?
Ну так, звісно.
Стильові обігрівачі ми на стелях бачили в компанії Басагро. Ми там проводили прямий ефір. Там доволі мені сподобалось таке рішення, але більш ніде я такого не бачив. Тому що приїхав до вас на підприємство UDEN-S і ви мені трошки розкажете.
На стінах ви зможете побачити при вході дизайн варіанти нашої продукції, керамогранітна продукція, металокераміка. Ось, будь ласка, тут трошки, да, це керамограніти.
Оце, да?
Там на декілька метрів.
Так це, я так розумію, це обігрівачі?
Так, це керамогранітні. Це керамогранітні обігрівачі, дизайн рішення наше дуже цікаве, потужне, 1,4 кВт. Як коло зроблено, квадратні.
Таке виглядає як картини.
Звісно, да, це ручний розпис. Дівчата у нас займаються, малюють.
Нічого собі. Вже мені цікаво. Ну, мені треба більш просто, звісно, але як рішення.
Ось тут можна подивитися декілька варіантів дизайну, знову ж таки, металокерамічної продукції. Звісно, знову розпис ручної роботи. Дизайн обігрівач «Слава Україні» досить класно розмальований, наші кольори, виглядає супер.
Нічого собі.
Як вам?
Ну, мені дуже зайшло. Якщо чесно, думав, це просто підприємство, де роблять обігрівачі просто чорні, білі, наприклад. А тут ще й дизайнерські рішення.
Ну, частково, да. Дизайн керамограніт, знову ж таки, одна лінійка, 500 Вт потужності, керамограніт, зроблені таким стилем.
Це тобто вони всі
Всі гріються, працюють, да, це у нас 500 Вт.
клас.
Ну і проходимо далі. Я думаю, вас...
Нічого собі. Це у вас тут, це ваше все?
Да, це всі наші дипломи, грамоти, які ми отримали на протязі багатьох років. Так, ну це наш головний офіс, де ми всі тут працюємо, спілкуємося з партнерами, з клієнтами, рекомендуємо продукцію. За вами буде знаходитись там, це те, що масово виготовляємо, різної потужності.
Ага.
У нас є теплі плінтуса 100, 150, 200 Вт. У нас є...
Плінтуса теплі?
Так, звісно.
Ну, це вони ставляться вверху чи внизу?
Дивіться, їх можна розміщувати як внизу, да, ми їх рекомендуємо там над наявним плінтусом або замість нього.
Угу.
Це набірна конструкція, дивлячись, які тепловитрати, тому вони досить гарно прогрівають саму стіну, бо теплонакопичувач встановлений таким чином, що він більше нагріває стіну. Є бічні заглушки, які знімаються, да, ось тут. Їх можна повністю в один ряд Повністю в один ряд монтувати, і декоративна муфта одразу на два обігрівача кріпиться. Якщо на певній відстані, то в комплекті, звісно, це вже такі ось бічні заглушки надягаються, і вони за допомогою терморегулятора працюють. Тут вже кожен для себе обирає, чи це буде настінний терморегулятор, да, під'єднаний до продукції, чи це буде розеткового варіанту, де вставили в розетку, чи розвилку зі шнуром, і знову ж таки на самому терморегуляторі налаштовуємо ту температуру, яку необхідно, і вони працюють.
Угу.
Плюс-мінус 1 градус. Річ.
Це теж це все обігрівачі, так?
Це все дизайн, да, дизайн обігрівачі.
Да?
Один із нових, то це у нас Бетмен.
З сходу таке питання. От по ціні, наприклад, таке дизайнерське рішення із звичайним, наскільки відрізняється?
Різниця трохи буде, все залежить від складності малюнку, зроблено яка категорія, бо в нас вона там ділиться від першої до шостої. Відповідно, якщо різниця тої самої п'ятисотки, це там десь біля 1500 гривень. Біля. А там далі вже треба дивитись від складності.
Угу. Поняв.
Орієнтовний термін роботи такої, да, от, ручного розпису, це десь на протязі 2 тижнів можемо зробити і відправити.
Достатньо швидко.
Да. Ну, а далі вже від кількості замовлень. Якщо це там 2, 3, 4, 5, 10 обігрівачів, там вже домовляємось окремо і, звісно, вже узгоджуємо з нашими партнерами, замовниками. По продукції можу, звісно, знову ж таки вам по потужностям порозказувати, які є.
Да.
Далі після Да.
Ні, зараз головне питання я задам. Наскільки вони енергоефективні? Це зараз ключове і основне питання. Наприклад, в порівнянні із тепловим насосом. Можна порівнювати такі речі чи ні?
Трошки можна порівнювати лише якби, ну, споживання електроенергії, бо принципи роботи взагалі різні. У нас ідуть малопотужні електричні інфрачервоні обігрівачі.
Угу.
Спочатку, відповідно, нагріваються всі предмети, сам обігрівач нагрівається і людину нагріває, а потім ці всі предмети, які в кімнаті, вони віддають тепло повітрю.
Угу.
Тепловий насос, він також працює в більшості як конвекційного типу, тобто нагрівається повітря, піднімається, потім опускаючись, нагріває всі інші предмети. То принцип взагалі різний. Тут можна порівняти тільки споживання електроенергії і все. Якщо брати конвекцію, то вони вдвічі ефективніші майже. Тобто 1 кВт нашої продукції, да, там металокераміка UDEN 1000, то він може обігріти до 20 квадратних метрів, але, звісно, це треба дивитися, які стіни.
Угу.
Якщо це газоблок 40 см і мінвата утеплювач зовнішній, да, і висота, знову ж таки, не більше, ніж 2,5 метри, то на ці 20 квадратів він справиться. Якщо якась інша стіна, там червона цегла, там біла цегла, да, треба дивитися, які тепловитрати, і, звісно, ми тоді зможемо сказати, так, на таку кімнату треба ось скільки продукції, на іншу кімнату стільки продукції.
Я поняв, треба потужність.
Якщо у вас, наприклад, немає місця на стінах, то в нас є, звісно, знову ж таки рішення наверху стельові обігрівачі.
Ну, це нам якраз такі треба рішення.
Так, да. Ну, в даному випадку вони як дизайн рішення пофарбовані.
Це, а, наприклад, пофарбовані і не пофарбовані, різниця в ціні яка?
10 різних. В нас є 10 кольорів, які ми можемо також зробити в ту саму вартість, як і білий колір.
Угу.
Тобто ціна не зміниться.
О, чудово.
Всі інші по розкладці рами.
Тобто воно було б навіть цікаво, дивіться, в тому плані я зроблю стіни, от планую стіни, ну, якогось типу оце такого кольору, да, бежевий.
Бежевого.
А потолок білий, а яким кольором мені зробити?
Ну, я думаю, що синій, зелений, чорний і всі інші такі досить популярні кольори, це буде так само вартувати, як і білий колір по продукції. Тому у нас 10 різних кольорів, які теж вартують так само, як і білий. Білий просто масовий, ми його завжди робили раніше, додаткових.
Угу. А по складності монтажу на потолок?
Дивіться, стосовно монтажу на стелю теж якби не дуже складно, тому що у нас UDEN 500P, да, стельовий варіант, він монтується або профіль Армстронга, якщо вже є, або ж там в комплекті в нас є Г-подібні кріплення, які чіпляються за сам обігрівач, і так само проводка ховається в короб-канал десь гарненько, його не видно.
Угу.
Далі так само ми рекомендуємо проводити десь до терморегулятора, виводити. На один терморегулятор бажано давати потужність не більше, ніж 3,5 кВт.
Керамограніти і металокераміка.
Металокераміка.
В чому різниця?
Різниця, звісно, буде в вазі самого обігрівача, тому що металокераміка в нас 14 мм товщиною, 35 мм разом з кріпленнями.
Угу.
Керамограніт – це йде метод заливки, суцільна така монолітна плита, 30 мм або 40 мм, в залежності від потужності. Відповідно, більша теплоємність краща, да, і віддача від них навіть відчувається різниця між ними, і вони довше остигають. Металокераміка десь до години після вимкнення, керамограніт може тримати до 3 годин, якщо його повністю вимкнути.
Угу. Цікаво. По ціні різниця велика?
Ну і дизайн є різниця, так, якщо, наприклад, брати металокераміку UDEN там 500 Вт потужності, вона 4138 гривень коштує зі шнуром і вилкою. Керамограніти у нас усі йдуть зі шнуром і вилкою, 5400 гривень вартує.
Угу.
Тут ще в нас ось є на другий поверх, коли ми піднімаємося, стіни всі завішані нашою продукцією.
Ага.
Ще, знову ж таки, дизайн-варіанти металокераміка, керамограніт. Шоурум по керамогранітам, відповідно, повністю наша розробка, ні в кого більше таких обігрівачів немає.
Ага.
Поділяються вони на декілька колекцій. По ціні, знову ж таки, буде трішки відрізнятися, бо є у нас тут з цієї сторони, це ось у нас жакардова колекція йде, текстура видно, трошечки таки пофарбований. Є повністю глянцевий, де шліфується додатково згори. Є шовкова колекція, частково шліфований.
Воно не шкідливе для організму людини.
Звісно, не шкідливе, тому що виготовлено з природних матеріалів, не містить ніяких домішків, якби екологічно і безпечно для здоров'я.
Десь я бачив інфрачервоні бані. Це не ви їх будуєте, случайно? Чи випадково?
Стосовно інфрачервоних бань не скажу, але власника нашої компанії, в неї знаходиться суха сауна, так би мовити. В неї висять Ось такі 1,4 кВт, два обігрівачі, невелике приміщення, так як вони нагріваються до 80-85 градусів, звісно, можна якби і нагрівати таке приміщення і отримувати здоров'я.
Угу. Угу. Цікаво. Бо я бачив такі рішення, я щось подумав, що це от такими от моментами вирішується.
Така ізюминка нашої колекції – це обігрівачі, знову ж таки, дизайн рішення, ексклюзивна колекція ми її називаємо. Ось такі, як планета, наприклад, ви бачите, висить.
Угу. Нічого собі.
Теж кругленькі, зроблено людьми у нас на підприємстві.
Та у вас тут таланти, я вам скажу. І ось дуже гарно.
Дуже цікаві рішення були декілька.
Взагалі отак от пасує воно під колір.
Це одна, да, якраз одна така лінійка зроблена для місяця. Ну, раніше робили декілька варіантів там настінного розміщення, бо ми ж розуміємо, що такий 1,4 кВт, він десь буде до 100 кг важити, можливо, навіть трохи більше. Бо якщо просто брати нас 1,4 кВт, то він 93 орієнтовно кілограми.
Угу.
Або на ніжки можна там його змонтувати, але все одно зверху вони будуть кріплені в кронштейн.
Головне питання, де набрати електроенергії.
Електроенергії забагато не потрібно, адже середньостатистичне приміщення, воно там до 3 кВт, там двохкімнатна квартира буде по опаленню. І питання в тому, що воно не буде споживати постійно. Тобто одна кімната більша, інша кімната менша. Ви включаєте перед опалювальним сезоном його каскадно.
Угу.
В одній кімнаті включили, почекали якісь там півгодинки, воно дещо прогрілось, потім ви йдете в іншу кімнату і знову включаєте. І в процесі роботи взимку, знову ж таки, в одній кімнаті вам треба 20 градусів, а в іншій кімнаті вам достатньо 15 градусів. І терморегулятор сам регулює вже роботу обігрівачів, включає, виключає, це буде завжди каскадно. Можливо, в деякий момент часу, звісно, вони будуть в один момент включатись і працювати, але це буде не дуже довго.
Угу.
Це більше, да.
Можливо, я десь і бачив картини на стінах, але я точно не знав, що то може бути керамічний або металокерамічний обігрівач. От така коротенька історія, друзі. Заїхали в гості, значить, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Там, я думаю, багато буде цікавих коментарів. Я думаю, можна ставити особливо такі дизайнерські рішення, це взагалі круто.